340 тисяч гривень на ремонт вбиральні. Як ви вважаєте, це багато чи мало? А якщо ми вам скажемо, що це ремонт вбиральні у відділі освіти Покровська? Зацікавилися? Тоді давайте про все по черзі. Вже майже 2 роки в Україні триває повномасштабна війна, і щодня захисники і захисниці відстоюють кожен метр нашої землі, борючись з ворогом. Покровськ у той же час немов живе власним життям, яке далеке від реалій сьогодення. Ми вже розповідали вам і про зашкварні закупівлі вугілля, і про мільйон бюджетних гривень, які покровські можновладці віддали на ремонт спортивного залу «Факел», і про автівку за 800 тисяч для муніципалів, і про 35 мільйонів гривень для фірм харківського підприємця, який лише 5 місяців тому відкрив ці фірми, а вже ремонтує укриття в навчальних закладах Покровська. Ми всі розуміємо, що багато що зараз не на часі, адже наші воїни на фронті потребують шаленої підтримки. І в Україні вже є практика, коли міські ради за рахунок бюджетних коштів закуповують дрони, автівки, спорядження для ЗСУ. Проте покровські можновладці вважають, що ремонти – це саме те, на що потрібно витрачати гроші зараз. Зокрема, ремонт туалетної кімнати у відділі освіти. Так-так, вам не почулося. 31 жовтня начальниця відділу освіти Любов Воротинцева. Це саме та, чий син нещодавно виїхав до Польщі та так сильно цьому радів.
Є. Я в Перемишлі, в Польщі. Прикол. Не думав, що я тут буду так швидко.
Укладає договір на капітальний ремонт туалетної кімнати в приміщенні, де до повномасштабного вторгнення працювали освітяни. Наразі ж в цій будівлі нікого немає. Хтось працює у дистанційному форматі, когось перевели в інші приміщення у цілях безпеки. Але туалет все ж таки вирішили ремонтувати. Так ось, договір було укладено з підприємцем Андрієм Кусієм, який зареєструвався як ФОП у Кураховому 1 березня 2023 року. Ви вже здогадалися, який досвід виконання будівельних робіт має цей чоловік? Все вірно, аж ніякого. Та й за цей час Андрій Кусіє працював лише з житлово-комунальним відділом Покровської міськради, який закуповував у нього брус, дошку та контейнери для зберігання і транспортування. Договір з цим ФОПом відділ освіти уклав без використання електронної системи, тобто без аукціону. І ось тепер Андрій Сергійович ремонтуватиме туалетну кімнату у відділі освіти Покровська за майже 340 тисяч гривень. Непогана така сума за ремонт вбиральні, не знаходите? У договорі, як зазвичай, бачимо лише стандартні фрази: демонтажні, оздоблювальні, монтажні роботи та виконання електротехнічних рішень. І все. Жодних калькуляцій, жодних об'ємів робіт та жодних згадувань, які матеріали будуть використовуватись під час цього недешевого ремонту. Звичайно, ми вирішили поцікавитись у підрядника, як йому вдалося отримати такий вигідний договір. Телефонуємо Андрію Кусіє за телефоном, вказаним у відкритих джерелах.
З вами уклали договір на ремонт туалетної кімнати у відділі освіти за 340 тисяч гривень майже. А можете розказати трохи детальніше, як проводилася сама закупівля, бо ми бачимо, що вона пройшла без аукціону, і ви як ФОП зареєструвалися лише у березні 23-го року і будівельного досвіду виконання таких робіт не мали. Як з вами уклали договір?
А давайте вы чуть-чуть перезвоните, а то я сейчас чуть-чуть занят. Ну, давайте вы наберете через минуту, ну, минут 10.
Помоніторивши трохи соціальні мережі та перевіривши номер підрядника, ми з'ясували, що Андрій Кусіє лише зареєстрований як ФОП у Кураховому. А насправді ж він мешканець Покровська, який до того ж дуже полюбляє кальян та більярд. Тож знову телефонуємо Андрію Сергійовичу. Думаєте, він вже не візьме слухавки? Помиляєтесь, навпаки, він розповів нам дуже цікаві факти.
Як проводилася сама закупівля, бо без аукціону вона пройшла, чому саме з вами уклали цей договір?
Как вам же так рассказать или сказать? Ну, без этого, конечно. Открывай. Ну, а зачем он нужен?
Це ж бюджетні кошти, має проводитися аукціон, обиратися найвигідніша пропозиція, з вами напряму уклали договір. Це на вас якось вийшов відділ освіти і запропонував вам цей ремонт, чи ви якось звернулися, як це взагалі вас обрали?
На меня вышли там этот, поговорили, договорились, и через меня это все, ну, как бы сделано, делается.
А ви виконуєте ремонтні роботи? У вас є якась бригада чи як?
Нет, через меня все это, я.
Так, вам не почулося. Через цього хлопця просто прогнали гроші. Ніякий ремонт у відділі освіти він не виконує. Ось і черговий транш загадковому підряднику, якого використовують тільки як прокладку для виведення бюджетних коштів. І це не перший випадок, коли тільки но відкриті ФОПи пропускають через себе сотні, а то й мільйони гривень платників податків. Ось такі реалії сьогодення прифронтової громади. І поки вони ремонтують, звичайні мешканці зі своїх зарплат та пенсій збирають по копійчині, аби допомогти захисникам та захисницям наближати перемогу.